Безумовні рефлекси, інстинкти. В основі регуляції діяльності організму є функції нервової та ендокринної систем. Функції нервової системи виявляються в рефлексах. Увага! Рефлекс – це реакція організму на будь-яке подразнення, що здійснюється за участю нервової системи. Найпростіші приклади рефлексів відомі кожному з нас. Споживання їжі – харчовий рефлекс, вдих і видих – дихальні рефлекси, кашель – захисний. За допомогою рефлексів відбувається взаємодія між частинами тіла, а також організму з навколишнім середовищем. Рефлекси є однією з форм біологічної властивості організму – подразливості. Поняття рефлекс було введено французьким філософом і природодослідником Рене Декартом понад триста років тому. Чеський вчений фізіолог Ян Прохаска у дев'ятнадцятому столітті довів, що рефлекси здійснюються нервовою системою. Російський вчений Сєченов стверджував, що рефлекси мають три ланки. Перша – це збудження органів чуття, спричинене впливом зовнішнього середовища. Друга – процеси збудження і гальмування, які відбуваються у мозку і створюють відчуття. Третя – рухи і дії людини, тобто її поведінка. Продовжувачем його ідеї був Іван Павлов. Він розробив науковий метод, за допомогою якого вдалося проникнути у таємниці роботи мозку. Павлов створив вчення про рефлекси. В основі рефлексу лежить рефлекторна дуга. Це схема рефлекторної дуги, що складається з п'яти ланок. Перша ланка – це рецептор, що сприймає подразник і переробляє його на нервовий імпульс. Друга ланка – це чутливі нервові волокна, аферентні або доцентрові, що проводять імпульс до мозку. Третя ланка – мозок, нервовий центр, що аналізує інформацію. Четверта ланка – рухові нервові волокна, еферентні або відцентрові. І п'ята ланка – робочий орган, м'яз чи залоза. Усі рефлекси Павлов розділив на безумовні та умовні. Увага! Безумовні рефлекси – це вроджені постійні реакції організму на дію подразників, що забезпечують пристосування до життєво важливих сталих умов існування. Безумовні рефлекси мають такі особливості. Виникають у відповідь на дію безумовного подразника, здійснюються через рефлекторні дуги, є вродженими та спадковими, діють згідно з генетичною програмою, носять видовий характер, характерні для всіх представників одного виду, є стійкими і зберігаються все життя, можуть об'єднуватися в складні ланцюги, інстинкти. Нервові центри розташовані в стовбурі головного мозку і спинному мозку.
До безумовних рефлексів належать рухові, наприклад, колінний, хапальний, дихальні, вдих і видих, вегетативні, що забезпечують роботу внутрішніх органів, орієнтувальні, рефлекс «що таке», захисні, чхання, кашель, статеві, харчові, виділення слини, підшлункового соку, шлункового соку та інші. Значення безумовних рефлексів. Прикладом безумовного рефлексу є зіничний рефлекс. Це звуження зіниці під час освітлення ока, що відбувається внаслідок скорочення м'язів райдужної оболонки. Цей рефлекс має як захисне, так і орієнтувально-адаптивне значення, запобігає надмірному розпаду зорового пігменту у сітківці та забезпечує збереження зорової орієнтації при сильному освітленні. Звуження зіниці у відповідь на яскраве світло є безумовним вегетативним рефлексом. В темряві зіниця розширюється, а на світлі звужується. Сукупність складних, вроджених безумовних рефлекторних дій становить інстинкт. Розрізняють такі види інстинктів – материнський, харчовий, статевий, захисний. Інстинкти формують інстинктивну поведінку тварин і людини. Інстинкти можуть проявлятися у відповідні періоди індивідуального розвитку, не потребуючи спеціального навчання чи тренування. Вони реалізуються дуже швидко і майже завжди безпомилково. Завдяки інстинктам організм може зберігати цілісність упродовж життя. Інстинкти в процесі індивідуального розвитку можуть змінюватися, що призводить до зміни поведінки. Наприклад, мама піклується про дитину – це материнський інстинкт. Але є випадки, коли мати відмовляється від своєї дитини. Це може бути результатом вживання алкоголю чи наркотиків, які пригнічують діяльність кори головного мозку. Отже, рефлекс – це реакція організму на подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ, що здійснюється за участю нервової системи. Рефлекси є вроджені і набуті. Вроджені рефлекси – це безумовні рефлекси, забезпечують пристосування до сталих умов довкілля. Складну систему безумовних рефлексів, природжених програм поведінки, пов'язаних із продовженням та збереженням виду, називають інстинктами.